Друзі, продовжуємо весняний огляд чоловічих сумок від бренду Skill. Ось такого типу сумка кросбоді з натуральної шкіри флотер. Така ось є вставочка з імітацією під крокодила тиснення. Дуже стильна, сучасна. Має три основних карманчика. В середньому, в основному дуже вмістка. Можна вмістити свій гаманець, наушники. Внутрішній карманчик є, можна покласти якісь дуже важливі речі, бо він на застібці. І також два таких напіввідкритих, можна сказати. Також передній карманчик, також для справжніх криптанів. І задній карманчик, або можна покласти телефон, або також якісь важливі речі, документи. Для замовлення пишіть нам в особисті або переходьте в шапку профіля за посиланням та замовляйте вироби з натуральної шкіри у нас.